Заливаємо самовирівнюючим, бо приїхала фірма і залили ешлі, стяжку дуже крива. Просто ями такі серйозні. І ми заливаємо самовирівнююче. О, на цю кімнату 4 мішки. На цю кімнату 4 мішки десь орієнтовно. Скільки тут квадратів? Ну, хай квадратів 7-8. Спочатку прокатую маленьким валіком. Покажи тут маленький валік. А потім прокатую великим валіком уже. І в різні сторони. Купили отакі іглоступи. Високі вони, достатньо високі і нормальні. І вони не залишають нічого після себе. І я вам скажу, що як написано на мішку давати 6 літрів води, то на пів літри можна спокійно давати більше, на пів літри. І не ошибнешся. І тоді буде добре. Но якщо хтось думає, що він на комнату таку три мішечка, і типу воно виліться, не зробиться ніколи рівно. Треба трошки, щоб був слой хоча б 3 мм, 4 лилося самовирівнюючого. Тоді воно розтечеться, ти його гарно розкатаєш. А якщо менше, то не буде діла. Отаке. І тоненький слой не зальється. Ну, де горб, то воно там саме візьме свою висоту, розкатається. І буде там міліметра два, бо тут в пройомах трошки висота є. І все, ми замішуємо. Це зараз ще дві кімнати і буде залито, бо буде паркетна доска. Всім пока.